Є у нас ось такий малесенький складик, на якому лежать ось такі речі. Тобто ми розуміємо, що ці топ автомобілів, які у нас постійно є в роботі, це, звісно, B M W, Audi, Mercedes, це Ford, це Jeep, звісно. І на всіх них у нас є постійна ТОшка. Є е, навіть е, антифриз е, різний, різного кольору, але користуємося ми, як правило, маркою Happy. Це, Happy, це дійсно якісний антифриз. І таким чином ми клієнту завжди можемо запропонувати замінити короб, в коробці мастило, в двигуні мастило, можливо, роздатці. Як бачите, всі марки, моделі по Форду, Motorcraft, це у нас от по Мотюлю в тому числі, все от у нас є. Тому що наша задача привозити авто зі Штатів і не просто, знаєте, тяп-ляп і поїхала там, крилишко поміняв, фару поміняв, а то, що геометрія крива там чи ще щось, і як вона там буде їздити, незрозуміло. Ні, ми так не робимо. Наш підхід — це зробити комплексну діагностику, перевірку автомобіля не тільки по Д Т П, що отримав автомобіль в Штатах, а і автомобіль якийсь час використовувався. Можуть бути порепані сайлент-блоки, можуть бути потікші амортизатори, можливо, інші якісь проблеми. І в процесі діагностики, якщо майстер знаходить таку проблему, вам завжди буде запропоноване рішення, щоб ви у нас із сервіса забирали уже повністю підготовлене авто, і вам не потрібно було шукати інші сервіси в вашому місті, щоб його зробити чи доробити. Total Drive Hub. Ставте лайки, замовляйте кращі автомобілі для себе.